Всім привіт, друзі, з вами Deras. І я хочу з вами поговорити на одну тему ютуберську. Да, із-за підліткового періоду я трохи думаю, ну, не трохи думаю, а нормально так думаю. І я хочу вам сказати дещо. Не підписуйтесь на це відео, тому що воно єдине буде на цьому каналі. А підписка ваша, це воно ніби як будто як. Ну, підписка на канал — це підтвердження, що людина підписалась. Ну, ніби що вона дає згоду, що вона буде дивитись цей канал. Їй сподобалось це відео, а цих відео дуже багато на каналі. Так і у мене. Перше відео зробив фонком, залетіло. Значить, продовжую. Тож, моя мета десь була 100 підписників, так? Ну, це відео буде одне на каналі. Ну, якщо хочете на мене підписатись, то спочатку передивіться мій канал. Ну, не обов'язково мій серіал. А потім можете давати згоду, що ви будете дивитись мої відео, стріми. А то, якщо людина просто підписується, не дивиться якісь відео, то це не підписка, не згода. То я вам хочу, то це відео про те, ніби, що якщо людина підписується, вона дає знати автору, ніби автору канала, що вона готова дивитись всі його відео, що цій людині цікаве все відео. Зрозуміли? Стріми подобаються. Ну ви зрозуміли мене. Якщо підписка, якщо ви підписуєтесь на мене, то ви даєте згоду, що вам подобаються мої відео. Мені свій канал подобається. О, даже грамота є. Що у мене вже 100 підписників є. Моя ціль 500. І я роблю відео, щоб вам подобалось і ви підписувались. Щоб ви давали згоду, що вам подобається мій контент. Що вам ще сказати? Ну, на цю тему я зараз.
То це мій друг на прогулянку дзвонив. Ну, що? Ну ви вже зрозуміли. Я вже другий раз говорю, ви вже зрозуміли. То повторюю. Про тих дітей, які підписуються, відписуються, підписуються, відписуються. Навіщо вони це роблять? Вони дають згоду, що їм цікаво, і відписуються зразу. Ну, мені, як автору, це довелось пережити. <laughs> Ну, люди, скільки у мене там? <laughs> Я знаю. 349. Ну, було вчора було 350, а потім відписалась людина. Напевно, їй не сподобався мій канал. Не сподобався мій канал, не сподобалось мій контент. Ну, так і в інших ютуберах. Наприклад, які є. Домер. Ну, Домер це ж українець, плюс-мінус. Він робить відео по Майнкрафту. Людям подобається, вони підписуються. В нього вже десь 8 чи 7 мільйонів підписників. Напевно, 8. І хочу вам сказати, що буду повторювати в цьому відео дуже багато раз, що підписка це не лише там просто підписався, ой, все. Пуньк, все, підписався. А через тисячу мільйон років згине земля і все одно не буду дивитися цього. Це неправильна підписка. Це фейк підписка. Я так назвав. Фейк підписка. А правильна підписка це коли людина дає згоду, що вона буде активна в каналі. Ну, що вона буде давати. Ну, вона не повинна, але якщо схоче, буде лайкати, буде. Ну, це мої друзі. Ну, мої батьки, моя родина, мої друзі підписані, тому що їм цікаво, що я роблю, що я знімаю. Даже, напевно, мої друзі зараз дивляться. Привіт, Кирил, Цибуля. Я не знаю, як вам ще дотовкти. Ну, думаю, ви мене зрозуміли. Ну, що вам ще?
Ви бачили, що, ну, на стрімі я граю в Майнкрафт, дивлюся фільми. Ну, вже Майнкрафт фільми, які я дивився, трохи забанили. Заблокували так. Ну, що я вам скажу на останній раз. Якщо ви підписані на мене, то ви дали згоду, що ви будете активними на цьому каналі. Дивитись, ну, не повинні прям кожне відео дивитись. Ну, це вам вподобу. Це ж ви підписались на мене. Ну, 300 з чимсь Не треба писати в коментарях шутку про тракториста. Ну, 300, 350 пиши. Ну, тако. Ну, я не розумію тих людей, які просто підписуються по фану. Все виговорив. Добре. Ви як мій психолог. Та я. Шучу. Добре. Думаю, ви мене зрозуміли. А на тому слові бувайте здорові. Всім пока-пока. І, будь ласка, щоб ви підписались, вам треба переглянути мій канал. Якщо вам подобається Майнкрафт або там Суперстікмени, ви фанат Алана Бекера, то можете підписатись, можете дивитись мої відео. Ну, що, я все правильно говорю. Якщо ви підписані на мене, ви, напевно, фанат Скібіді Туалета, Алана Бекера. А може й ви любите грати в Майнкрафт. О. То можете підписатись на мене, подивитись мій контент. Ну, у це відео буде одне на каналі. А як ви бачили, 24 лютого 2025 року, там в якусь годину я робив, то воно буде продовжуватись, поки війна не закінчиться. То не думайте, що це одне відео. А ось це вже точно одне відео буде. Якщо новий глядач дивиться у це відео, то якщо. Ну, моя там мета 500 підписників, переглянь мій канал. Потім, якщо тобі сподобається мій контент, то підпишись. Підпишись. Добренько?
Ми угодились. Вам подобається мій контент, ви підписуєтесь. Якщо не подобається, то відписуєтесь. Добре? Ото у мене канал не активний, почти таки. Ну, активний плюс-мінус, але то мої друзі говорять. Ну, їм подобається мій контент. Їм подобається. Тому що це ж мої друзі. Що вони погано побажають? Це мої друзі, коротше. Може, і батьки дивляться це. <sighs> Може, взагалі бабуся, дідусь. Ну, добре. А на тому слові бувайте здорові.